Місяць тому Кабмін скасував тимчасове продовження терміну дії закордонних паспортів та внесення до них відомостей про дітей. Таку можливість запровадили ще на початку повномасштабного вторгнення через збої у роботі паспортної системи. Втім, нині вона працює у звичному режимі. Про те, як оформити нові закордонні паспорти в Україні та за її межами і як вплине несвоєчасне оновлення документів на перетин кордону, у студії новин поговоримо із начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борисом Наливайком. Вітаю вас у студії.
Доброго дня, доброго дня, пані Катерина, доброго дня, шановні вінничани.
Які зміни, власне, відбулися із терміном дії закордонних паспортів в Україні?
Ви знаєте, з початку повномасштабної агресії Росії була виведена з ладу єдина інформаційна аналітична система управління міграційними процесами. Відповідно, була прийнята постанова, яка внесла зміни в законодавство і нам надали повноваження продовжувати термін дії попередніх паспортів на 5 років і, відповідно, вносити персональні неповнолітніх дітей і фотографії дітей в закордонні паспорти батьків. Ця норма діяла до кінця жовтня 2022 року. Після цього були внесені знову зміни в цю постанову і обмежились тим, що ці дії можуть здійснювати лише ті підрозділи, в яких не працює єдина інформаційна аналітична система. У нас вона почала працювати з 28 березня. Ми її знову відновили 22 року. І з тих пір ми здійснюємо прийом і оформлення паспортів громадян України у вигляді книжечки. Всього ми змогли документувати продовжити термін дії паспортів близько 12 тисячам громадян України, тому що під час початкової стадії повномасштабної агресії основний шлях на захід пролягав через Вінниччину, через те багато громадян з Донеччини, з Луганщини, з Херсона, з Одеської області, Миколаївської безпосередньо прямували транзитом через Вінницю і зупинялись нас, відповідно продовжували як паспорти, так і вносили персональні дані і вклеїли фото неповнолітніх дітей в свої закордонні паспорти. Станом на зараз повноваження щодо вклейки фото або продовження паспорта припинені. Ці повноваження залишилися лише для підрозділів Міністерства закордонних справ, де немає відповідного устаткування для прийому та оформлення паспортів. Разом з тим, ви знаєте, що починаючи з 2023 року, державне підприємство «Документ», яке входить в структуру управління Державної Державної міграційної служби розгорнули свої фронт-офіси в Польщі, Німеччині, Іспанії, Словаччині, навіть зараз і в Молдові. Планується розміщення такого також офіса і в Великій Британії. І наші підрозділи паспортного сервісу мають можливість здійснювати прийом, оформлення громадянам України, які знаходяться за кордоном, документів, що посвідчують їхню особу. Тобто це досить зручно, і питання щодо продовження паспорта зараз не стоїть. Це по-перше. По-друге, багато країн не визнають продовження паспорта, тобто існує практика така, що документ видається на 10 років, і це природньо, і це нормально, тому що людина фізіологічно вона змінюється, обличчя, тобто порівняйте дитину в 10 років і вже, вибачте, дорослу людину в 20 років, це зовсім різні вже обличчя. Це перший момент. Другий, відповідно, є принцип європейської спільноти, що кожна людина повинна мати індивідуально свій документ. Паспорти громадян України оформляються на підставі 152 постанови Кабінету міністрів України. Значить, неповнолітнім діткам оформляється терміном з 0 років з моменту народження до 12 на 4, до 16 на 4 роки. Дітки, які досягли 12-річного віку, повинні до нас з'явитися особисто з батьками, і при прийомі документів здійснюється сканування відбитків пальців.
От, власне, як здійснюється сама процедура оформлення документів і для дорослих, і для дітей?
Так, дорослим документи оформляються терміном на 10 років. Зараз законодавець передбачив можливість також мати і два закордонних паспорта, тобто не потрібно очікувати, коли паспорт закордонний закінчиться, але це стосується винятково закордонних паспортів. Можливо, через 5 років, коли вже паспорт був використовувався, можна оформляти новий паспорт, можливо, через місяць. Тобто законодавець передбачив можливість мати два паспорта і продовжувати, верніше оформляти новий паспорт при втраті чи при потребі в будь-який час.
Чи вплине несвоєчасне оновлення документів, власне, на українців, які вже виїхали за кордон?
В цьому випадку я б громадянам рекомендував звернутися в відповідні підрозділи державного підприємства «Документ», оформити новий паспорт, або звертатися в посольські консульські установи. Там також можна оформити як закордонний паспорт, так і свідоцтво на повернення на батьківщину.
Якщо в людини вже завершився термін дії паспорта, але він є продовженим, і ця людина невдовзі планує поїздку за кордон, чи може ця поїздка ще пройти безпечно?
Однозначно я б рекомендував би оформляти новий паспорт.
Добре, які документи потрібно мати при собі, аби оформити?
Паспорт громадянина України для дорослих, ідентифікаційний код, квитанцію про оплату адміністративного збору. Закордонний паспорт оформляється на протязі терміновий 7 робочих днів, тобто це десь 9 календарних. Регламентний оформляється на протязі 20 робочих днів, це приблизно 28 календарних днів. Вартість таких документів відповідно складає значить, 1682 гривні – це регламентний оперативний паспорт, 1042 гривні – це вартує регламентний. Для дітей паспорта оформлюються терміном дії на 4 роки, до 16-річного віку. 16-річного віку діти можуть звертатися самостійно, і паспорт оформляється терміном на 10 років.
Чи є зараз черги в підрозділах міграційної служби, що пов'язані, власне, зі зміною певних законів?
У нас існує електронна черга, люди записуються в ній, подають документи. Разом з тим, в місті, якщо навантаження ще є, то в районних підрозділах воно мінімальне. Я хочу сказати, що за цей рік ми оформили близько 60 тисяч закордонних паспортів і, відповідно, близько 47 тисяч паспортів у вигляді ID-картки. Вклеїли фото по досягненню 25-45-річного віку. Ми 11,5 тисяч документів. Ця кількість, саме що вклеюють фото, зменшується з року в рік, тому що населення віддає перевагу новому паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Це зручно, наявність його в дії дає можливість відповідно користуватися електронними сервісами, і це сучасно.
Дуже вам дякую за розмову, а глядачам нагадаю. Про те, як оформити нові закордонні паспорти в Україні та за її межами, поговорили із начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борисом Наливайком. Ми підготували для вас ще більше актуальних новин.